Усім привіт, мої любі друзі! Вітання з Праги, з давньої Праги. Це центральна площа чарівного, містичного, золотоверхого міста Прага. Зараз ми знаходимось прямо на площі, де старовинний годинник, в якому відбувається ціле дійство, що розташований в приміщенні давньої ратуші. Позаду мене собор Марії під Тином, а це кафедральна площа, Соборна площа, Староміське намісті. Зараз тут величезна кількість людей, ми слідкуємо за речами, ось скрізь все перед собою, тому що тут можуть бути дуже багато злодіїв, але це ніяк не вплине на наші емоції. Покажу вам атмосферу. Ось подивіться, як чарівно гуляють празькі гіди і чарівна площа, різдвяний ярмарок, площа Староміське намісті, будинки, які зачаровують своєю красою. І зараз ми з вами побачимо дійство, на яке зібралися без перебільшення тисячі людей. Подивіться. Куди не кинем оком, скрізь люди, їх дуже багато. Це фантастичний годинник, про якого дуже багато легенд і правдивих історій. Це щастя. Сьогодні хороша сонячна погода, не падає дощик, біля нуля, чарівний настрій. І навіть така кількість туристів нам не заважає це бачити майже наживо. Прямий етер вести не буду, буду вести в записі, так зручніше, і ми більше зможемо з вами оглянути подій. І буду старатися вам це показувати. Наш гід, до речі, дівчинка з Чернівців, яка вже дуже багато років живе у Празі. І знову ж подивіться на цю кількість людей. Будинки, площі, ринок. І ось вона магія. Фантастичний Санта-Клаус, який запрошує до фотографії. І ось воно дійсно, бачите, скелетик, який смикає за ось таку, такий мотузочок. І зараз ось-ось дзвонить у дзвіночок, дзвонять дзвони на кафедральному соборі.
Півник, півник сповіщає нам, що зараз буде щось цікаве. І один з символів Праги – астрономічний годинник. Тут туристи з усіх країн світу. Я це відчуваю по мовам, по акцентам англійської мови. І знову ж таки, куди не глянь оком, тисячі і тисячі людей світу об'єднані цим неймовірним дійством в очікуванні дива. Чарівно! Попереду новий рік. Погода дуже комфортна. Мені здається, що весна, але ж ні. Це кінець грудня. Дзвони собору Марія під Тином і чекаємо продовження дійства з годинником. Трохи згодом я вам розповім декілька легенд, які я пам'ятаю з моїх попередніх відвідин Праги. Гіди з зацікавленістю спостерігають за тим, що я розповідаю. В цих місцях треба бути дуже обачними, тому що тут багато шахраїв, і треба ось таким чином усі речі тримати перед собою. Ось таким. Все перед собою. Тому що люди скрізь, і люди різні. Шахраї можуть е, бути замасковані під звичайних туристів. І, до речі, в Празі дуже багато випадків. Завжди нас лякають Барселоною, але в мене безпосередньо про Прагу саме такий фльор з моїх неодноразових відвідин. Місто чарівне, але атмосфера з варіаціями. Поки дійство ми ще чекаємо, я покажу вам в реалі цю кількість людей, які всі рухаються щось побачити цю красу. Ми для себе обрали дуже чарівну локацію, тому що ми прямо під годинником, не там здалека, і можемо все бачити і бути десь так осторонь. Це дуже зручно. Я не знаю, чи через навушники передається, як дзвонять дзвони кафедрального собору Марія під Тином. Все покажу, усе покажу із життя.
Ще одній людині, е, е, професору Шинделу, але за останніми, за останніми знахідками він не міг створити цей годинник. Потім ще є час, так званий середньовіччя. На Андрія потихеньку з вами намагатися якось, правда, не знаю, як ми це зробимо.
Deadline. We don't have that much time.
До цих годин ішов коридор, е, таємний підземний коридор е, від будинку алхіміста, який знаходиться там.
Привітик. Е, я не встигаю писати для вас все, що я хочу сказати, тому що екскурсія рухається далі. Е, і до годинника ми ще повернемось, мені є що вам розповісти. Зараз по ходу п'єси ми знаходимося на Староміській намісті, і в мене собор за спиною Марії під тином і різдвяна ярмарка на Староміській намісті.
Якщо загубився, то воно до того
Екскурсія рухається далі. І те, що я не встигаю, я розповім обов'язково потім. Е, Скоріш за все, я не буду разом гуляти з е, гідами, тому що я це багато, багато про що знаю особисто, але я обов'язково вам розповім багато цікавого, тому що Прага – це місто, про яке потрібно розповідати. Величезна група, е, я в навушниках з гідом і <laughs> відчуваю, що вони десь відійшли досить далеко. Я їх втратила. Таке саме було в Дубровнику, скрізь. Ну, я не переживаю, тому що є англійська, є розуміння, де що, як, куди рухатись. Тому, а, вже наздогнала наш ялинка на центральній площі.
Єретик. Ось, і е, звали його Ян Гус. Теж.
Ми стоїмо поруч з пам'ятником Яну Гусу. Ми пам'ятаємо поему Тараса Григоровича Шевченка «Єретик». Ян Гус, який жив на початку п'ятнадцятого сторіччя, який виступив проти католицької церкви. Ян Гус був дуже прогресивною людиною свого часу, тому що виступити в той час проти католицької церкви – це був дійсно вчинок. Це була пасіонарна особистість, і е, це дуже вплинуло на розвиток е, Чехії. Е, але ж е, дуже світ стомився е, з гріхів, які робили багато хто з католицьких священників, індульгенція, яка купувалася за гроші, різні е, діяння, е, які відбувалися серед е, послушників католицької церкви. І Ян Гус е, виступив проти це, його підтримала дуже велика кількість людей, і це було дуже-дуже-дуже прогресивно в той час. От йому.
Фільмів буде дуже багато про Прагу, тому що тут є про що розповісти, є що показати. Наразі я ще раз зроблю маленький огляд і буде наступні наступні частини про єврейський квартал, про гетто, про годинник астрономічний, про староміське е, намісті, про вулицю Парижську, про Градчани. Наразі буду прощатися. До зустрічі! Вітання з любов'ю з Праги. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!